Ну, доброго вечора усім. Раді вас вітати, раді вас бачити, раді бути частиною цього заходу.
Вітання вам всім.
Це справді велика честь для нас, що є у нашому е, репертуарі, таке дивне слово, але нехай, е, пісні на вірші е, чудових поетів, е, які є сьогодні у цьому залі. І нехай музика і вірші разом створять у серці чуттєвий стан любові, натхнення і чогось найважливішого, заради чого ми живемо.
Ми кудись пливемо вже багато місяців поспіль. Від північних пасатів постійно волога постіль. Кожна наша хвилина минає, неначе постріл, залишаючи зранку купу порожніх гільз.
Ми навчились хіба що надійно плести канати, рятувати лише для того, щоб катувати. Подивись, як
Холодний туман поїдає натовп,
а крізь темні легені спливає нестерпний біль.
І коли ми дістанемось царства підхвильних течій, подивись мені в очі, без речень, без заперечень, подивись, як у той незабутній самотній вечір, де ми щойно зустрілись.
З тобою, маленький Ной.
Подивись, як за сяючий обрій тікає пам'ять. Хоч ти пестиш її і бавиш її роками.
Як натомість у скроні зростає холодний камінь, що ночами загойдує й тягне тебе на дно.
І коли ми дістанемось царства підхвильних течій, подивись мені в очі, без речей, без заперечень, подивись, як у той незабутній самотній вечір, де ми щойно зустрілись з тобою, маленький Ной.
Подивись, як у той незабутній самотній вечір, де ми щойно зустрілись з тобою.
Дякуємо дуже.
Дякую величезне.
Дякуємо Владиславі Ільїнській за такі чудові вірші.